Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми розкажемо відмінність бюджетних та дорогих гірських велосипедів та чому не треба брати найбюджетніший велосипед, тільки дивлячись на його зовнішній вигляд, котрий здалеку не сильно відрізняється від дорогих. Ми будемо розбирати на основі підліткових велосипедів, адже з тим ентузіазмом, що проявляє підліток, коли у нього з'являється байк, треба розуміти, що на велосипед йде регулярне навантаження, котре повинні відпрацьовувати компоненти байка. Як результат, через те, що батьки зекономили та не розібралися, звинувачують дитину у несправностях велосипеда, хоч від велосипеда там тільки одна назва. До речі, не забудь підписатися на наш канал та поставити лайк під цим відео, щоб отримувати першим інші корисні відео про велосипед. Ми взяли декілька цінових сегментів гірських підліткових велосипедів від 6 до 10 тисяч гривень, від 10 до 15 тисяч гривень, від 15 до 20 і вище. Заодно зачепимо тему брендових байків. Починаючи з першого цінового сегмента, одразу потрібно розуміти, за таку низьку ціну у 6 тисяч гривень просто немає можливості встановити якісні компоненти. З ціною приблизно 6 тисяч гривень рама буде виконана зі сталі. Такий велосипед буде важчий від алюмінієвого на 2-3 кг. Інші основні комплектуючі також виконані з дешевої сталі. Вилка, кермо, винос, підсідельний штир, шатуни та інше. А це означає, що при будь-якій царапині на них буде лишатися ржавчина, і зовнішній вигляд нового велосипеда може швидко зіпсуватися. Компоненти трансмісії сумнівної якості, без бренду. Потрібно дуже вивірено і правильно підбирати момент перемикання, бо зайвих навантажень така система не любить. Колеса зібрані на сталевих бюджетних втулках, тому суперового накату від них очікувати не потрібно. На гумі виробник також часто економить і ставить погані варіанти, які не тільки матимуть малий запас міцності, а й часто бонусом поганий запах, який не вивітрюється. Підходячи до 10 тисяч гривень, ви можете отримати алюмінієву раму, компоненти трансмісії від китайських брендів, які будуть працювати, або початковий рівень Shimano. Це будуть не всі, а деякі елементи трансмісії, та більш-менш нормальну гуму. А вилка може бути з технологією локауту. Гарним прикладом такого сегменту є велосипеди українських брендів Discovery, Formula, Titan, що є вже більш-менш адекватними варіантами, які можна розглянути. З бюджетом від 12 до 16 тисяч вже починається середній рівень, звісно, у контексті українських брендів. Такі варіанти вже будуть оснащені початкового рівня, але якісними комплектуючими від Shimano. Алюмінієві шатуни стоять часто ProWheel.
Здебільшого деталі є алюмінієвими. Рама, кермо, винос, підсідельний штир. Також вилка вже буде стояти така, що амортизуватиме під дитячою вагою, але вона все одно буде без тонких налаштувань із середньою вагою. А гальма пропонуються дискові механічні. Вони будуть не від відомих брендів, але зі своєю задачею справлятимуться. Також інколи трапляються перемикачі MicroShift. Вони працюють добре, можна велосипед з ними брати. Рухаючись далі від 16 до 20 тисяч, ви будете зустрічати дуже подібні велосипеди з гарним, доволі якісним алюмінієвим скелетом, який вже матиме сучасні технології зварювання, внутрішню прокладку тросів, дуже якісне фарбування. Також, крім рами, будуть покращені інші деталі. Вилка вже буде мати більше налаштувань, конструкція її буде повністю алюмінієва і відповідно і вага буде менша. Також трансмісія вже буде рівня Acera, а подекуди вже зустрічається сучасна Shimano Cues 1х9. Гальма також зазнають суттєвого покращення і будуть або механічні Tektro, або ж вже гідравліка від Shimano. Велосипед в цьому ціновому діапазоні можна використовувати кожного дня. Ресурс в нього буде дуже непоганий, а при бажанні можна приймати участь в любительських змаганнях. Підходячи до бюджету від 20 до 25 тисяч, з'являються пропозиції брендового велосипеда. Його комплектація співставна з початковими моделями від українського виробника, але у брендових моделей зазвичай приділяється більше уваги дрібницям, які якісно покращують або зовнішній вигляд, або комфорт від їзди. На брендових моделях часто стоїть більш зручне сідло, яке враховує анатомію чоловіка, жінки або підлітка, і на якому буде комфортно не тільки їздити в магазин, а й відправитись в більш далеку поїздку. Захист пера – це також частий аксесуар, що є на брендових велосипедах. Він йде одразу в комплектації при покупці і з першого дня захистить пір'я рами від ударів ланцюгом. Ще світові бренди не економлять на гумі. Вона завжди буде стояти від відомих заводів, і яка буде підходити і по стилю катання, для якого розрахований байк, і по якості вона гарно триматиме асфальт і матиме відмінний накат. На гріпсах також немає економії, вони зазвичай з м'якої гуми, мають замки і не липнуть до рук при тривалому використанні. Є ще багато різних фішечок, заглушечок, запасних детальків, комплектних аксесуарів, про які іменитий виробник думає і пропрацьовує їх якнайкраще, щоб вони мали гарний зовнішній вигляд і ідеальний функціонал. А на дешевих велосипедах на ці дрібниці покупець не звертає увагу при покупці. А коли починає використовувати велосипед, то одразу постає питання, з чого почати апгрейд байка.
Також гарантія на раму більшості іменитих брендів пожиттєва, бо виробник впевнений у якості свого виробу. І на цьому етапі вибір тільки за вами. Ви можете взяти українську модель з гарним навісним обладнанням, але з розрахунком, що її потрібно буде допрацювати під себе. Або ж доплатити декілька зайвих тисяч і взяти гарний візуально, з гарною комплектацією, пропрацьованими деталями, а також з довготривалою гарантією та відомим написом на рамі. Висновок є наступним. Ми не радимо дивитися тільки на цінник, а перед покупкою звернути увагу не тільки на напис на задньому перемикачі, а й на інші комплектуючі, якими виробник оснастив ваш байк. А в ідеалі перед покупкою протестувати ваш ідеальний велосипед. І зробити ви це можете, скориставшись можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!